Станція Держпром.
Це станція Держпром.
Щотижня ми вирушаємо у подорож. Інколи це кілька станцій підземкою по Харкову.
Інколи кілька годин розбитими важкою технікою дорогами фронту.
Ми привозимо репортажі та історії з Харкова, Харківщини, Донеччини, Луганщини.
Звідусіль, де триває зараз війна, з міст та сіл, що живуть, працюють, захищають,
Допомагають, не сплять ночами, рахують ракети.
лікують, воюють, ремонтують і знову живуть.
Якщо ви далеко від рідного міста,
Або лишаєтеся тут попри все, я, Марія Малєвська.
я, Олександр Бринза.
Рушаймо з нами, це...
Станція Держпром.
Дворічна. Половина цієї громади й досі залишається під окупацією. Від самого селища вже нічого не залишилося, тут жодної непобитої хати. Зруйноване все – адміністрація, суд, магазини, аптеки та школи.
У селищі немає газу, світла, води, але тут і досі лишаються люди. Вони не чують сирен, хоча обстріли тут не вщухають, просто тому що система сповіщення тут не працює.
Окуповану частину громади відділяє річка Оскіл. Звідти, з загарбаної ще у перші години повномасштабного вторгнення території, росіяни гатять по Дворічній та навколишніх селах з усього, що тільки мають.
Сьогоднішня наша подорож до заможної колись громади на кордоні з Росією. Ми розпитаємо тих, хто і досі живе у Дворічній, та побуваємо в унікальних бліндажах сорокового окремого стрілецького батальйону «Кодак», що вже понад рік тримає тут оборону. Рушаймо.
Станція Держпром.
Ми виїжджаємо з Куп'янська, зв'язок стає поганим. На зустріч тепер трапляються лише автівки із хрестами на бокових вікнах, тобто авто Сил оборони. До Дворічної тут недалеко, але навіть у порівнянні з побитим постраждалим Куп'янськом це селище видається геть спорожнілою руїною. Нам щастить, небо щільно затягнуте, дрони не літають, отже майже тихо.
При кермі розвідник сорокового окремого стрілецького батальйону «Кодак» Максим показує нам Дворічну.
М, Практически уничтожено, зданий целых абсолютно нету. Ну, так чтоб хоть какое-то маломальски целое было. То есть каждое здание на себя ощутило прилеты с той стороны. Это абсолютно хаотично. Стреляют по военным, стреляют по гражданским. Принципиальных целей нету. То есть поселок просто разбирают на кусочки, и все.
Скільки тут до противника от на околицях Дворічної, скажімо так?
До трёхсот метров. триста-триста пятьдесят метров.
У будівлю дворічанської адміністрації російська ракета влучила ще двадцять третього лютого, але під завалами тут і досі лежать тіла двох загиблих жінок. Спецтехнікою заїхати в селище неможливо, рятувальники намагалися, починаються повторні обстріли.
На узбіччі помічаємо розчавлену автівку. В неї росіяни влучили з танка влітку. Троє людей дістали поранення, один загинув. На сусідній вулиці при дорозі лежать стосом дерев'яні труни, згори чорний пакет. Поряд помічаємо двох чоловіків. Підходимо розпитати, що за труни. Як вас звати?
Це е, Микола Васильович,
Скільки років вам?
вісімдесят другий.
Чого не виїжджаєте, скажіть мені?
Е, рідний край дорогий.
Так тут гатять страшенно.
Щас трохи втихло, трошки туди подвинули на Куп'янськ. А то, ну, коли як, коли стріляють, тихо-тихо, а тоді стріляють. Ховаємось, як успіваємо.
Скажіть мені, що то за труни стоять при дорозі?
Хтось віз, я думаю, і тоді впали, і так вони, ето, поняли?
Три роки тому Микола Васильович поховав дружину. Вона була родом з Підмосков'я. Радіє, що не застала вторгнення. Поряд із ним ще один Микола, трохи молодший.
А ви теж принципово не хочете виїжджати?
Це за мій дядько. Я його племінник. Ні, не хочу. У мене, в мене хати нема, але все одно я хочу жити тут.
А де ж ви живете?
Ну, коли в погребі, коли фільок такий маленький є тут.
Станція Держпром.
На спорожнілій вулиці заіржавілі дороговкази. До Харкова сто тридцять вісім, до Валуйок, це вже Росія, шістдесят два кілометри, до кордону значно ближче. Ми спускаємося до бліндажа оборонців, а виявляється, під землею ціле містечко. Укріплення бійці вирили в лісі посеред сосен. Екскурсію проводить головний сержант роти Богдан на псевдо Махно. Починає з кімнатки з купою карт, комп'ютерами та офісними кріслами.
Це у нас, так сказати, центр прийняття рішень. Тут відбувається вся наша, так сказати, буденність нашого військового життя.
Тут ми приймаємо рішення щодо оборони виведеного нам, так сказати, ділянки фронту. Сидить тут командир, черговий нашої роти, і все тут відбувається. Це з цього місця, так сказати, йде вже керування на наш ділянок фронту.
І звідси ви бачите дії противника, правильно розумію?
Так, так, бо завжди наші дрони в повітрі, плюс у нас є камери спостереження свої. Так що ми завжди в курсі, що відбувається на фронті, все ми контролюємо.
Як зараз себе поводить противник?
Ну, як? На даний момент на нашій ділянці противник окопується, сидить в такій дуже плотній багатоешелоновій обороні. На саме наш участок не проявляє штурмових дій на даний час. Ну, я думаю, на наступний час теж цього не буде, тому що рельєф складки місцевості на нашій стороні, і в нас краще положення, ніж у ворога. Єдине, що зараз ворог дуже активно застосовує безпілотні літальні апарати, а також в останній час дуже помічена велика активність F P V-дронів камікадзе ворога. Працюють вони по всьому, навіть по цивільним. У нас був випадок десь буквально там тижня два-три назад. F P V-дроном камікадзе ворог вдарив по цивільній машині. Не так уже як артилерія гатить, а більше вже безпілотні літальні апарати. Скиди з дронів і дрони камікадзе.
Далі Богдан веде показати кімнати, де бійці відпочивають. Ми якийсь час йдемо підземеллям. Під ногами дошки, на стінах щільне поліетиленове покриття.
Трошки хлюпає під ногами, підтаплює.
Погода все ж таки. Ну, дивіться, це у нас такий маленький уголочок ще з одним е, нашим воїном.
І знову кіт.
Да, з, з нашим воїном це Вася, він у нас уже як бойовий кіт. Він втратив одне око вже на війні. Він у нас самий такий бойовий, самий старий котик. Це
Скільки у вас загалом котів?
о, на даний час вже більше десяти. Це тільки котів і троє собак. <laughs> Ну і мишей дуже багато. А так, це у нас такий маленький уголочок тут своїх електроприборів там різних, кабелі, зарядки до дронів і все остальне. Такий маленький куточок наших БПЛАшників-операторів.
Волонтери привозять бійцям матраци, буржуйки, якусь дрібну техніку, все решта є.
На скількох тут людей бліндаж?
Бліндаж взагалі тут на шістьох людей, ну на даний момент тут живе чотири людини, тобто комфорт дозволяє нормально спати, <laughs> ніхто нікому не мішає. Тобто,
Наскільки він укріплений від е, влучань?
ну, дивіться, немає таких укріплень, які витримають там пряме влучання. Скільки б ти там не положив накатів цього брьовен, там цього всього, від прямого влучання там якогось снаряду там сто двадцятого калібру або сто п'ятдесят другого навряд чи спасе.
Але, ну, зроблено все по технології, тут нормально укріплено, можна спокійно спати, так я вам скажу. Тобто ми це вже перевірили на собі.
Ви це все е, власноруч робили без техніки, без...
Так, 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 так. Все це вручну, лопатами, так.
лише лопатами.
Все вручну робили. І бревна таскали вручну. Тобто, ну, тут все, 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 що ви бачите, все, що тут оце збудовано, це все зроблено руками наших воїнів, солдатів. Тобто це все робили вручну, самі собі робили комфорт.
А якщо говорити про противника, наскільки вони там окопалися?
Ну, як, дивіться, наш противник славиться тим, що вони дуже добре закопуються, дуже добре. Це прям, ну, от, кроти, я б так би сказав би просто. Вони буквально, от ми ведемо спостереження цілодобово там за ворогом. От, наприклад, там ввечері ми провели аеророзвідку на там даному ділянці, там, ну, ще нічого не було. На слідуючий ранок там вже є повністю окопна лінія, вириті траншеї, вже якісь бліндажі є навіть накриті. Ну, в них більший, так сказати, ресурс людей, яким їм не шкода. І в них це якось швидше виходить копати це все, бо в них є спеціально там обучені ці інженерні війська, які цим займаються тільки там цими укріпленнями, копанням окопів цих.
Богдан на псевдо Махно з Гуляйполя, багатостраждального містечка на Запоріжжі, як і більшість бійців в їхньому підрозділі, він прийшов до військкомату добровільно.
На момент початку вторгнення я був в Польщі, працював в ресторані польської народної кухні барменом. І як тільки дізнався, що двадцять четвертого лютого почалось широкомасштабне таке вторгнення, я відразу поїхав до України. двадцять четвертого лютого я вже був на кордоні Шегині. Нас, так сказати, з горем пополам пустили, тому що із-за всіх кіберських атак повністю був блокований кордон і все заповнювалося тільки вручну, без комп'ютерів. Але нас пустили, там в автобусі, окрім мене, ще було десь до двадцяти хлопців, які їхали на війну. З Польщі, покидавши роботу, сім'ї, їхали на війну.
У грудні Богданові виповнюється двадцять шість років. До свого дня народження він оголосив збір на еф пі ві-дрони, в них зараз найбільша потреба. Про становище на цій ділянці фронту розповідає його побратим з Дніпропетровщини Микола.
Так, безпілотники, F P V, ну, просто безліч, можна так сказати. Тобто фаза війни перейшла не на арту, а більш на безпілотні літальні апарати. Зброси, скиди, камікадзе.
Але штурмувати тут, на цій ділянці, вони не намагаються.
Досить складно. Вони теж окапуються, також стоять в обороні. Я не скажу, що там штурмовики или какая-то спецура. Нічого особливого.
Мобілізовані?
Да, да, да.
З чого здебільшого працюють і коли? Вдень, вночі чи не залежить?
Час не залежить. Взагалі працюють міномети. Нещодавно почали працювати з А Г С, тобто підійшли трошки ближче. Іноді працює ствольна арта і танки. Зараз гвинтокрили, якщо вилітають, то так, щоб ми їх не бачили, ми тільки чуємо.
Чи погода, оця осінь, багнюка і зима, що попереду, на вашому боці?
Погода, да, погода само собою, але тут дуже складна ділянка місцевості. Болота, річка, да, яка дуже буде заважати просуванню важкої техніки, навіть і легкої, яка зав'язана. А без неї йти на штурм – це самогубство.
Тобто, щонайменше до весни вам має бути трошки легше.
Дай Бог.
Станція Держпром.
Головну медикиню підрозділу звати Ольгою. Красива жінка з укладкою і сором'язливою посмішкою. Насправді, каже, вона вже бабуся, онуку два роки. Ольга зізнається, для тутешніх хлопців вона і лікарка, і психологиня.
На гражданці я була підземна медсестра. Ем, підземна. Ну, це я працювала в шахті, надавала допомогу нашим гірникам. Моє місто Кривий Ріг, тобто там багато производств, ну, в тому числі і шахти. Ну, буває періоди дуже страшно. Тобто треба приймати рішення, і ти несеш відповідальність за життя людини.
Найстрашніший день або тиждень, можливо, от для вас від часу початку вторгнення.
Е, коли прорвали оборону, це, ну, знову ж була ж Луганська область, коли ми розуміли, що ми тіряємо людей. тридцять чотири було у нас двохсотих і дев'яносто два поранених. Тоді я перестала їх рахувати, бо це дуже було страшно. У нас майже загинули там всі офіцери, молоді хлопці. І дуже було важко спілкуватися з рідними, бо, ну, немає відповіді, що людям казати.
Вам доводилося повідомляти рідних?
Да, ми в цьому ж батальйоні були давним-давно, якби ми спілкувались і до війни, а коли таке трапляється з рідними, немає відповіді.
Які зараз здебільшого поранення ви фіксуєте на цьому напрямку?
Те ж саме мінно-вибухові, осколкові, важкі дуже осколкові, різноманітні. І хлопці просто звертаються за психологічною допомогою, просто приходять поспілкуватися.
Дуже багато захворювань, це як простудні і різноманітні.
У бліндажах під Дворічною у оборонців із сорокового окремого стрілецького батальйону ми побачили те, що за роки роботи на фронті не бачили жодного разу. Під землею вони обладнали собі повноцінну ванну кімнату з лазнею, говорить Богдан на псевдо Махно.
Пральна машина, щоб хлопці могли попрати свої речі. Вода у нас заведена, ми зробили самі собі скважину, купили собі, так сказати, оборудовання для скважини, зробили самі собі воду підвели, тепер у нас вона є, є бойлер. Три рази на тиждень у нас є повноцінний душ з гарячою водою, тобто душова кабіна, все як положено, а ще у нас є банька, на, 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 наша лазня. Така невеличка, маленька.
Як часто ви приймаєте?
Ну, дивіться, лазня у нас приблизно раз-два рази на тиждень. Це вже так, по бажанню.
Хто це вигадав все зробити ось тут під землею?
Ну, дивіться, саме перше, це ідея нашого командира, який на даний час в відпустці, командира роти. Це в першу чергу була його, так сказати, ідея максимально зробити такий комфорт під землею, щоб навіть якщо будуть цілодобові обстріли, так би мовити, ми могли собі спокійно тут далі працювати, далі жити собі і виконувати свої далі функції. Тобто у нас тут є і запаси води, є запаси їжі, боєприпасів, все, ми тут можемо знаходитися, не виходячи з цього більше тижня взагалі спокійно. І працювати далі автономно. Навіть по світлу у нас є зарядні станції, які там резервні заряджені. Тому нам, нам нічого не страшно. Ну, тут.
Чекайте, а це що над пралкою?
Це гранатомет одноразовий А Т чотири. Всі наші такі вогневі засоби, вони в нас, ви просто не, не помітили, вони в нас розвішані почти в кожному приміщенні. Тобто, якщо навіть якесь приміщення вийде з ладу там від прильотів або ще щось, ну, в нас залишиться ще там якесь озброєння. Тобто, ми до цього все время готові, що може бути таке якісь масивні обстріли, каби, фаби, що ну, таке не витримують, якщо домівки не витримують в декілька поверхів такі вибухи, то, вочевидь, і бліндажі не витримують. Тому у нас для цього воно везде так розтикано по всім місцям, щоб ми завжди зоставалися зі зброєю.
Якщо раптом обстріл заскочив тут у вбиральні, тут буде гранатомет.
Да. Так, так, так. Ми, ну, ми готові до всього. Навіть якщо, не дай Бог, ворог сюди дойде, ми його можемо з любих дверей зустріти мінімум з гранатомета. Так що, так що хай, хай навіть не, не заходять. Я думаю, неприємно получати в лице з гранатомета, тим, тим паче ще й чеського.
Це була сьогоднішня станція Держпром. Наступного тижня я, Марія Малєвська,
Та я, Сашко Бринза, привеземо вам нові репортажі та історії.
Станція Держпром. Перехід на станцію Університет до поїздів залпу.